Друзі, всіх вітаю на каналі. У США скандал через провокацію голови ОП Андрія Єрмака під час молитовного сніданку у Вашингтоні за участю Дональда Трампа. Зараз я розповім по порядку, що відбувається. В ці дні у Вашингтоні відбуваються заходи з приводу щорічного молитовного сніданку. В рамках цих заходів представники української діаспори зустрічаються з представниками американської влади, проводять зустрічі, спілкуються та розповідають, що відбувається в Україні. Так, декілька днів тому Марія Барабаш з іншими представниками української діаспори у США зустрілися з спікером Конгресу США Майком Джонсоном. Як повідомила Марія, з Джонсоном було спілкування щодо неймовірної корупції та порушення прав українців, що було організовано бандою Андрія Єрмака. Коли новина про цю зустріч облетіла соціальні мережі, у банди Єрмака просто розірвало дах від люті. Ну уявіть, при адміністрації Байдена Андрій Єрмак фактично жив у Білому домі. Він не вилазив звідти. Йому дали повний карт-бланш на безпреділ в Україні, пограбування країни, про знущання з українців. Повний карт-бланш. А тут бах, змінилась влада у США, і Зеленського з Єрмаком не те, що в Білий дім не запрошують, їх у Сполучені Штати не запрошують. Більш того, тепер українська діаспора веде перемовини з керівництвом Конгресу США. Звісно, що у Єрмака поплавило дах. І ось наступає молитовний сніданок за участю Дональда Трампа, і на цей сніданок були запрошені ті ж самі представники української діаспори. І що відбувається? На цей молитовний сніданок приходить провокаторша Андрія Єрмака, яка працює в виданні «Новое время» Томаша Фіали, який зараз обслуговує ОП Єрмака з Зеленським. І ця Забелина вчинює напад на Юрія Кендеревича. Він також є громадянином США, і він зустрічався зі спікером Майком Джонсоном. Цитую пряму мову Юрія Кендеревича. Під час молитовного сніданку яка жінка попросила мене знайти для неї додатковий стілець. Я вирішив допомогти, тож пішов за ним. У цей момент журналістка з низькою соціальною відповідальністю з «Нового времени», медіа Томаша Фіала, яке чорнило президента Трампа, Юлія Забеліна, підбігла до мене ззаду, почала кричати і погрожувати. Вона заявила, що мене зараз викинуть із заходу, що вона є організатором і що я взагалі тут роблю. Я відповів, що я маю особисто офіційне запрошення від організаторів. Після цього посипалися чисельні погрози на мою адресу і на адресу Марії Барабаш за те, що ми говоримо про корупцію в Україні, зокрема корумпованої рестораторки послихи Оксани Маркарової, що спілкуємося з спікером Джонсоном і що, мовляв, усе це брехня. Вона стверджувала, що виступає від імені Офісу президента України та Оксани Маркарової.
Вона звинуватила мене в тому, що я російський агент і що працюю за російські гроші. При цьому не дала мені сказати ані слова, постійно перекручуючи. Потім вона заявила, що навіть не уявляю, що мене чекає і що зі мною зроблять, що я зникну з цієї планети. І що до Марії висловилася взагалі нецензурно, мовляв, коли вона повернеться в Україну, їй буде нецензурною лайкою виразилась. Вона відкрито погрожувала фізичною розправою за моє спілкування з спікером Джонсоном.
Не без інцидентів, друзі. Дуже, дуже показова ситуація відбулася на українському молитовному сніданку в Вашингтоні сьогодні. Зокрема, от бачите, там виходить пані попереду в червоних платі. Навіть тут є нюанси, не можна говорити. Он пан Юрій, це лобіст України, громадянин України, колишній українець, емігрувавши, який всі свої роки життя тут присвячує останні захисту України. Але представники нового времени, я так розумію, які мають відношення до видання, ну принаймні це зі слів тут присутніх, до видання, яке контролює Фіала і Сорос, набираються сміливості навіть тут погрожувати українцям, які говорять правду. Правду про корупцію в Україні, правду про зловживання, правду про те, що наша влада фактично діє на руку Москви. Натомість оці представники погрожують, і от зараз тут викликана поліція для того, щоб вжити заходів, тому що погрози йдуть серйозні, залякування. Ну, а в Америці працює право, на відміну від України. Тому от така ситуація, що навіть за кордоном українцям не можна говорити правду. Тут пані Марія Барабаш так само. І тут дуже цікава ситуація. Буду тримати вас в курсі подій, друзі, і зроблю з цього приводу ще один. От, викликано поліцію. Особи, які погрозили, скрились, сховалися, пішли на український молитовний сніданок, який ще відбувається. А поліція зараз буде з'ясовувати. Про диктатури дотягуються навіть до Вашингтона. Тобто всім активістам, які присутні на заходах України в Вашингтоні, в тій чи іншій мірі чиняться перепони. Мені прикро за це, ну, бачите, вже і поліція знає, і влада, представники влади тут присутні, і конгресмени, і сенатори, і це відбувається навіть тут. Тобто лунають погрози про те, щоб не відбувалися контакти з сенаторами, щоб не відбувалися контакти з конгресменами, щоб не передавалися матеріали, щоб не давалося роз'яснення про жахливу Несправедливість, про жахливу корупцію, жахливе беззаконня. Не продавалась правда про знищення прав і свобод України. Нічого, поборемо.
Що взагалі відбувається? Я зайшов на цю сторінку цієї Юлії Забеліної, і дійсно вона перебуває на цьому сніданку, і почитав, що вона там пише. Пояснюючи свій напад на Юрія Кондаревича, вона пише наступне. Може б ви написали цьому провокатору? Він діє проти України. Цікаво, людина не працює, вештається постійно десь під кабінетами. Тобто Забеліна не спростовує, вона підтвердила, що так, дійсно, вона вчинила цей напад, тому що їй не сподобалось, що громадянин США, українець Юрій, громадянин США у своїй країні спілкується з американськими депутатами. До цієї розмови підключилась Марія Данилюк-Єрмолаєва з Цензорнет. Вона пише Забеліній: судячи з того, що вони написали мені, а то того, що казали Каті Лісуновій, це не просто фріки, а злосні провокатори. Забеліна відповідає, так, і вони активізуються у важливі для України моменти, тож СБУ варто звернути увагу, як мінімум, на Барабаш. Ця Єрмолаєва з Цензорнет Бутусова позиціонують себе, що вони борються з Єрмаком. Але насправді це ж та сама помийка, як і всі видання Сороса. Вони типу борються з Єрмаком, але коли Єрмаку дійсно загрожує небезпека, реальна небезпека, вони всі цей зброд, Цензорнет, Бутусови, Єрмолаєви, вони об'єднуються і атакують тих, хто загрожує Єрмачелки. Далі, ця Забеліна погрожує Марії Барабаш, що вона спілкується з американськими посадовцями і розповідає про корупцію, і за це її повинно арештувати СБУ після того, як вона повернеться в Україну. Що взагалі відбувається? Далі читаємо, що ця Забеліна пише в коментарях. Подивись його дописи про Оксану Маркарову і інших, і загалом про Україну, і спитай, чи не потрапляв він, ці товариші, в моніторинг відповідних служб. Це не новина, що в США активна Росагентура та пропаганда. Кого я представляю в США, я звітувати не маю, пише Забеліна. І від кого говорю теж, я не чиновник. Це моя ініціатива. І те, що я вважаю за потрібно, я пишу публічно або говорю в ефірах Радіо НВ. Новое время. Тобто в США приїжджає якась шаболда і розповідає, що тут місцеві українці – це вони агенти Кремля. Вони типа від Путіна.
Що взагалі відбувається? Оцих невміняємих засилає Андрій Єрмак. Цих невміняємих з України засилає у США Андрій Єрмак. Розслідувачі, ловці агентів Кремля. У вас Єрмак. Звідки він з'явився? Звідки з'явився Єрмак? Ким він був? Єрмак 15 років працював помічником народного депутата партії регіонів Ельбруса Тедєєва. Ельбрус Тедєєв був членом кримінального угрупування Бориса Савлохова, який мав тісні зв'язки з російською мафією. А сам партія регіонів – це була партія Януковича. Вас це не хвилює? М?
Дорогі друзі, сумна звістка. Сьогодні я був запрошений організатором українського молитовного сніданку Михайлом Жовніром в готель «Хілтон» на відповідно молитовний сніданок, де трапилася дуже неприємна подія. Журналістка з низькою соціальною відповідальністю Юлія Забєліна до мене підбігла і почала мені погрожувати від імені Офісу президента і від імені Оксани Маркарової. Сказала, що я поширюю про Оксану Маркарову брехню, що їм відомо, про що ми говоримо, що ми зустрічаємося з Джонсоном, спікером Палати представників, і що за це мене чекають величезні неприємності. Погрожувала мені фізичною розправою, погрожувала Марії Барабаш, що на неї в Україні чекають великі проблеми. А далі почала погрожувати мене вивести звідти, назвала себе організатором заходу. І на превеликий жаль, люди, які допомагали дуже поважному чоловіку, пану Михайлу, який попросив мене тричі вибачення, Жовнір, за те, що трапилося, заборонив Юлії цій Забєліній подальшому відвідувати її заходи, в принципі, вигнав її. Вона йому погрожувала в моїй присутності, присутності Марії Барабаш, офісом президента Зеленського, особисто Михайлу Жовніру. Після чого я просто був, чесно вам скажу, шокований, була викликана поліція, складені відповідні документи. Ми мали зустріч, і я скажу більше, офіс спікера Джонсона проінформований про виклик поліції, проінформований по погрози мені особисто.
Пояснюю. Нове время, де працює ця Забеліна, належить аферисту Томашу Фіалі, який також володіє виданням «Українська правда». Це один холдинг, це одна компанія. Томаш Фіала – це бізнес-партнер Сороса і олігарха Пінчука. Сорос і Єрмак заключили угоду про співпрацю щодо дерибану України, а також весь час вони Гадили Трампу, оскільки вважають, що Трамп їх усуне від корита в Україні. Син Сороса, який зараз веде всі справи батька, постійно зустрічається з Єрмаком. Аналогічно, Єрмак має союз з олігархом Пінчуком, зятям Кучми. Пінчук, у свою чергу, також є партнером Сороса. Тобто Фіала, Сорос, Пінчук, Єрмак – це одна команда. Вони ще трясуться, тому що вони втрачають владу в Україні. І вони бачать, що зараз люди починаються спілкуватися з американською владою, передавати інформацію, їх трясе від злоби, їх корьожить просто. І вони засилають провокаторів, щоб дискредитувати, створити скандал, конфлікт, розбірки, дискредитувати людей, які спілкуються з американською владою, українці, очорнити їх, створити проблеми американській владі. Ось що робить Єрмак. Це гниль, яку негайно треба арештувати. Це гниль, це скажений пацюк, який зараз втрачає владу і починає гризти все, що він бачить. Я буду надалі слідкувати за цією історією, а ця істерика, вона підтверджує те, що зараз банда Єрмака, вони в паніці. Вони розуміють, що вони втрачають контроль, вони втрачають владу, що всі їх злочини стають відомі, що українці не бояться спілкуватися, розповідати. Вони в Україні влаштували концтабір, вони залякали всіх. Вони залякали всіх. Людей масово арештовують за будь-яку критику. Щось не так скажеш, СБУ арештовує. Концтабір. Концтабір – режим диктатора, який злетів з катушок. Але у Сполучених Штатах це так не працює. Не буде тут такого. Але вони діють за правилами України, що вони погрожують тут, в Америці, людям за те, що вони розповідають про корупцію. Всю цю шаболду єрмаківську, всю цю банду на зону.